Всім привіт! З вами Оксана Корнієнко і рада вас знову вітати на своєму каналі. І перед тим, як перейти безпосередньо до теми відео, вже традиційно хочу подякувати З С У, хлопцям і дівчатам, які боронять, захищають нас на фронті, і завдяки яким ми можемо бути у відносній безпеці, робити звичні справи, потрібні, корисні і приємні, зокрема читати книги і знімати про це відео. Дякую. І сьогодні я хочу вам розказати про ті книги, які я хочу дочитати до кінця року. Їх буде небагато, всього п'ять. Ось одна з них вже стоїть перед нами. Я зараз про неї розкажу. Я її читаю зараз. Це «Ожинове вино», роман Джоан Гарріс. Ми її знаємо по трилогії, перша частина з якої називається «Шоколад». По-моєму, там навіть тетралогія, там чотири книги вже, наскільки я пам'ятаю. Ну добре, не будемо на цьому акцентувати. От, <clears throat> я розкажу вам, про що ця книга. У центрі перед нами я прочитала небагато, але можу поділитися першими враженнями. У центрі перед нами постає Джей, письменник, який зараз прокрастинує, ну, на момент початку книги і не може нормально писати, але згадує своє дитинство старого Джо, який робив вино, зокрема ожинове вино, і ось таким чином він повертається думками до свого дитинства. Це те, що я вже прочитала. А якщо е, говорити про анотацію, зараз я візьму книгу в руки, тут говориться про те, що е, Джей зважиться відвідати місце сили, тобто е, в лапках місце сили, е, тобто е, місце, де жив цей старий Джо, і замість хати Джо знаходить лише руїну і кілька пляшок його особливого вина, здатного магічним чином змінювати життя. І отже, перед письменником Джеєм почне поставати глобальне питання, чого він хоче, отого затишку, отієї радості, яка була в дитинстві, чи слави, гонорарів від письменництва такої, скажімо так, холодної, дорослої радості. І от він стає перед таким вибором. Або не стає перед вибором, або цей вибір постійно в нього в душі, як то кажуть, відбувається. Я не знаю ще цього всього, отже, читаю книгу в даний момент, і коли я її дочитаю, думаю, що обов'язково буду знімати про неї окреме відео. Шум на задньому фоні, на задньому плані, перепрошую, це в мене двоє котів, киця і котик, <clears throat> і вони там бігають і е, знущаються один з одного.
Отже, коли прочитаю цю книгу, обов'язково вам розповім про неї у прочитаному. Наступною книгою, яку я хочу дочитати до кінця року, точніше прочитати спочатку, є е, третя частина трилогії Кетіля Бйорнстада «Дама з долини». Кетіль Бйорнстад – це письменник і композитор або просто музикант, я, чесно кажучи, вже трохи не пам'ятаю. Ви знаєте, хто давно на моєму каналі, що е, він написав, е, ну, як я вже сказала, трилогію, це третя частина. Е, і першу і другу частину я розповідала на цьому каналі. Перша частина називається «До музики», друга називається «Ріка», і третя, як ви бачите, називається «Дама з долини». Е, я вам хочу сказати, що цю книгу я читала на початку повномасштабного вторгнення, точніше почита- починала читати в укритті, в справжньому укритті. Е, у нас неподалік від е, нашого будинку в Кропивницькому є в'язниця, і там є укриття в підземеллі таке, ну, не в самій в'язниці, а біля неї, ну, не суть важливо. Але е, хочу сказати, що саме там я починала читати цю книгу і дуже довго не могла до неї повернутися, тому що оті враження, оті переживання, коли ми туди бігали е, в те укриття, вони трохи е, накладалися на моє сприйняття цієї книги. Зараз я вже якось спокійніше до цього ставлюся. Але мене трохи збентежила анотація, зараз я вам дещо зачитаю. А, значить, ну, хто, кому цікаво, про що були перші дві частини, ви можете подивитися відео на цьому каналі, я залишу посилання внизу. Значить, перед нами е, в центрі постає Аксель Віндінг. Е, це юний музикант, ще не зреалізований, він тільки, ну, на шляху до того, щоб стати справжнім музикантом. І от з ним, з ним відбувалися певні перипетії в його житті. І от після того, як він втратив кохану жінку, ну це буде спойлером, звісно, до другої частини, але е, без цього якби не буде початку третьої, тому я про це кажу. І ось тут є такі слова. Його тягне на північ, ближче до кордону, де рукою подати до батьківщини Рахманінова, і де він сподівається залікувати душевні рани. Там у долині, затисненій між Фінляндією і Росією, живе манлива дама з долини, і вона може мати відповіді на запитання, які хвилюють Акселя.
Ну, Кетіль Бйорнстад – це норвезький письменник, і я не знаю, наскільки в нього була там, були стосунки з Росією, я маю на увазі в його свідомості і взагалі в його житті. Чому саме Рахманінов, чому саме композитор з, того, з тої країни, яка на нас напала, яку ми всі ненавидимо. Я не знаю, чому саме її я брала в укриття, і якщо тут є такі події, але я хочу її таки прочитати, по-перше, щоб завершити нарешті цю трилогію, а по-друге, щоб дізнатися, ну, наскільки там взагалі є пієтет до, до тієї країни, і як він взагалі згадує, щоб воно просто там побіжна якась згадка, просто щоб сказати, що дама з долини живе на півночі. Не знаю, нічого не знаю. І, і хоча я прочитала, от в мене тут є два стікери, ха-ха. І хоча я прочитала на той момент е, до, зараз скажу якої сторінки, до сотої, рівно до сотої сторінки, я нічого не пам'ятаю. Ну, вже два з половиною роки минуло. Отже, е, якщо, е, давайте з вами домовимося, якщо е, в книжці не буде пієтету до Росфедерації, то я зніму на неї окреме відео. Якщо ж таке буде, то я просто її, мабуть, навіть не дочитаю, і на цьому все завершиться. Наступна книга, яку я хочу до... прочитати до кінця року, є е, дебютний роман Наталії Гурницької «Мелодія кави у тональності кардамону». Е, я думаю, що багато хто знає, про що ця книга. Це такий роман про заборонене кохання е, юної дівчини до е, українки, до е, старшого одруженого чоловіка-поляка, польського шляхтича. І я теж починала вже читати цю книгу, але це було давно, наскільки давно сама не пам'ятаю. Здається, минулого року прочитала там пару десятків, кілька десятків сторінок. І виходить, що е, теж мало що пам'ятаю. Мабуть, там було їхнє знайомство, е, коли вона ще була досить юною, головна героїня Анна. І ось таким чином хочу прочитати цю книгу і вам потім розповісти свої враження. Е, знаю, що є екранізація, е, «Кава з кардамоном» називається. І хочу поділитися також враженням про те, що я була на Zoom-конференції, е, зустріч з Наталією Гурницькою, і вона розповідала, яким чином видалася ця книга. Перша її книга, дебютна. Я вже не пам'ятаю, які вона там подробиці розповідала, але хочу сказати, що В неї якось так все складалося, що абсолютно без вкладення коштів, абсолютно без якихось знайомств, незнайома тоді ще авторка стала зараз відомою на всю Україну завдяки своєму роману. І зараз в неї вже вийшли інші романи, здається, я вже, чесно кажучи, теж цього не знаю, але буду читати «Мелодію кави в тональності кардамону». Наступною книгою є така невеличка історія Фенні Флегг «Різдво з червоним кардиналом». Е, я думаю, що вже традиційно для себе я буду знімати е, різдвяні книги моєї бібліотеки, тому що вони постійно змінюються, е, приходять нові книги, мабуть, це будуть не зовсім різдвяні книги, а швидше книги з різдвяним вайбом, тобто навколо різдвяні, скажімо так, там, де буде говоритися не про народження Спасителя, а просто події, які відбуваються на Різдво, події, які є добрими, які єднають людей, які е, роблять затишок і е, роблять серця добрішими. Е, тут я вже теж починала читати цю книгу, е, теж щось пішло не так, хоча досить, ну як багато, вона маленька, тому відносно обсягу книги це багато, я прочитала п'ятдесят дев'ять сторінок. Е, в центрі перед нами постає головний герой, здається, Освальд, е, якому ставлять невтішний діагноз, і він переїжджає з Чикаго в маленьке містечко для того, щоб дожити останні місяці просто в кращих, так би мовити, умовах, мається на увазі екологічних умовах. І виходить, що він там знайомиться з людьми, там дуже цікаво розташовано це містечко, там є річка, і пошта приходить човном, там в магазині є головним птах, який є червоним кардиналом. Ну і багато таких дивних речей відбувається в цьому поселенні. Чим закінчиться ця історія, я не знаю, але припускаю, що все буде з ним добре, <laughs> що він не останні місяці буде жити. Хоча, хто знає, я... це не спойлер, тому що я дійсно не знаю. От, і сподіваюся цю маленьку книжечку прочитати і розказати вам уже в відео з книжками з навколо різдвяним вайбом.
І остання книга, яку я прочитала половину, якої я чит- прочитала половину, це є збірка оповідань «Шалені авторки» від Віхоли. До речі, я не, ніколи не кажу, е, які, якого видавництва є книга. І це є не дуже добре. От, я зараз, коли розкажу вам про шалених авторок, пройдуся ще по видавництвах кожної з тих книг, яку я хочу, які я хочу дочитати до кінця цього року. Отже, шалені авторки. Тут у нас зібрані е, оповідання е, класикинь і сучасних письменниць українських, е, таких як Ольга Кобилянська, Олена Пчілка, Наталя Кобринська та інші. Отже, я вже прочитала кілька оповідань звідси. У мене навіть була задумка по кожному оповіданню зробити окреме відео, але ці відео, мабуть, будуть дуже маленькими, і тому я все-таки зроблю окремий огляд просто на цю книгу, розкажу вам по два слова про кожне з оповідань. На сьогоднішній день я прочитала, зараз скажу вам, яких авторок. Марка Вовчка, Ольгу Кобилянську, Наталю Кобринську, Олену Пчілку, Уляну Кравченко і почала читати Лесю Українку, хоча там е, коротенька повість над морем, чи оповідання, мабуть, навіть. Е, от, і я е, прочитала тільки половину. Чомусь мені українська класика останнім часом не дуже заходить, хоча буквально на днях за два дні я прочитала роман Гудрун Скеттінг «Три чоловіки для відьми». Це таке, та, це така теж е, різдвяна історія, навколо різдвяна історія. І чомусь мені хочеться чогось такого зараз читати, не те, що про Різдво, не те, що навколо різдвяне, а якісь такі просто добрі історії, а українська класика – це те, що е, змушує заглиблюватися, змушує порівнювати, якісь паралелі проводити. Зараз мені хочеться більше якби такої відпочинкової літератури. Отже, шалені авторки – це та збірка, яку я теж хочу дочитати до кінця року, і потім вам про неї розказати. Ось такі були книжки, про які я вам розказала. І зараз я, до речі, як обіцяла, скажу, яких вони видавництв. Ось, наприклад, «Різдво з червоним кардиналом» Фенні Флегг. Це видавництво ка ес де. Е, до речі, е, «Мелодія кави в тональності кардамону» також ка ес де.
І Дама з долини, здається, Старого Лева. Да, видавництво Старого Лева, так. І бачу хатинку, ось такий значок. Це теж К С Д Ожинове вино. Джоан Гарріс. Ось такі книжки. В основному це видавництво К С Д. Дуже цікаво, до речі, зробити ревізію всіх моїх книжок. Я буду скоро дуже знімати свої книжкові полиці, і мені цікаво самі, скільки ж в мене якого видавництва художніх видань, художніх романів. І ось таким чином е, хочу дочитати книги, які я е, вам показала до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Вам дякую, що ви подивилися це відео. Діліться своїми планами, що ви б хотіли дочитати до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Чи читали ви ці книги, які я вам показувала? Що сподобалося, що не сподобалось, які думки виникли. Все пишіть мені в коментарях. Як ви знаєте, я майже завжди відповідаю, правда, не, іноді не, не відразу, от, але я буду намагатися виправитися. Також запрошую вас на мій е, літературний телеграм-канал. Він називається «Твоя літературна кухня», також там є окремо чат. От, я всю цю інформацію скину під відео. Ось таким чином е, я вам розповіла про те, що хотіла. Е, дякую, що подивилися це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте. До зустрічі в нових відео. Бувайте!